Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». Ми поговоримо про те, яким чином в функціоналі програмного продукту «Дебет Плюс» відобразити облік імпортних та експортних операцій. Підсистема управління торгівлею та ТМЦ дає нам змогу вносити прибуткування та реалізацію, тобто відображати операції, які стосуються розрахунків з нашими контрагентами, дебіторами та кредиторами. Як для іноземних, так і для вітчизняних постачальників передбачені відповідні папки. Ми зараз знаходимося в блоці прибуткування товаро-матеріальних цінностей і маємо окрему папку 346, яка дає нам змогу відобразити прибуткування товаро-матеріальних цінностей саме від іноземного постачальника. Приміточка кредит 632 субрахунку. Зайшовши всередину, ми маємо змогу проаналізувати документ. Він виноситься шляхом додавання, тобто ми створюємо новий на відповідну дату, і його заповнення виглядатиме ідентичним чином, як ми працювали з прибуткуванням звичайних запасів від вітчизняного постачальника. Єдиною відмінністю тут буде відповідна валюта. В колоночці, яка відображає види валют, ми маємо обрати потрібну нам. І у випадку, про який ми з вами говоримо, це буде, наприклад, долар. Заповнення інформації вказується постачальник, підрозділ, матеріально відповідальна особа та рахунок. Якщо ми говоримо про заповнення рядка, то інформація вноситься по кожній номенклатурі, в залежності від того, що саме ми будемо прибуткувати, з зазначенням кількості та ціни придбання в відповідній позиції по іноземній валюті. При збереженні цього документу програма автоматично формує кореспонденцію рахунків, яка має вираження як в іноземній валюті 1625 доларів, так і в гривневому еквіваленті сума 59 423 98 копійок. Відповідним чином, подібно інформація вноситься, що стосується реалізації. Якщо ми говоримо про операції вже експорту, тобто ми надаємо послугу або ми продаємо нашу продукцію якомусь іноземному покупцеві. Для цього також будуть передбачені окремі папки, наприклад, реалізація послуг у валюті. Інформація відображатиметься подібним чином, як ми з вами говорили раніше, спілкуючись по звичайній реалізації, але знову ж таки ми будемо мати окрему колоночку, де зазначимо, наприклад, євро, долар, злотий або потрібну іншу нам валюту. Дані в шапці документа будуть вказуватися в розрізі кожного окремого покупця, тобто ми зазначаємо відпущено кому саме, підрозділ та матеріально відповідальна особа і рахунок, зверніть, будь ласка, увагу, тут уже буде закінчуватися на двієчку субрахунок 362. Ми будемо вказувати, що це саме іноземний продаж. Дані, що вказуються в рядку документу, нічим не відрізняються від звичайного заповнення, окрім того, що ми будемо бачити це все у вираженні іноземної валюти. Якщо ми проаналізуємо проведення, кореспонденцію рахунків, яка була сформована за цим документом, ми по тому ж самому принципу побачимо суму в іноземній валюті та суму в гривнях. Переходимо до підсистеми облік банківських операцій і проглянемо дані, що стосуються наших виписок, платіжних інструкцій по надходженню коштів та по проплаті нашому іноземному постачальнику. В блоці «Платіжна інструкція вихідна» ми маємо папку, яка має назву «Розрахунки з постачальниками», дебет 632 рахуночку. За допомогою переміщення сюди вноситься та виписка, яка в нас відображає платіж нашому іноземному постачальнику. Пункт меню «Проводки, пошук проводок», аналізуємо проведення, яке було сформоване. 312 субрахунок показує нам, що ми заплатили якусь певну кількість, якусь певну суму по валюті. І 632 субрахуночок у нас закриває ту частинку, яка в нас була відображена при прибуткуванні. Тобто розрахунки у нас проведені. Знову ж таки, дані фігурують як в доларах, так і в гривнях. Подібним чином ми маємо налаштування в блоці «Платіжна інструкція вхідна». Ми бачимо, що тут у нас є 145-та папка надходження валютної виручки по кредиту 362 субрахуночку. Коли наш іноземний покупець нам надсилає певні кошти, ми це також вносимо цей документ до даної папки, на основі чого у нас формуються кореспонденції рахунків, які закривають наші розрахунки з іноземним покупцем на ту суму в вираженні іноземної валюти, яка була вказана в цьому документі. Всі ці обіги ми маємо певним чином проаналізувати. Доцільніше всього це робити через пункт меню «Зведення бухгалтерського балансу». Пункт меню «Валюта», обороти та залишки за рахунком в усіх валютах дає нам змогу проаналізувати виконані нами господарські операції шляхом формування обігів по 632 та 362 субрахунках. Проглядаємо інформацію і бачимо, що програма зробила нам вибірку і в гривнях, і в доларах або євро, в залежності від того, які в нас були операції. Ми бачимо іноземний еквівалент і гривневий еквівалент. Подібним чином ми можемо працювати з рахуночком 312 та тими необхідними нам рахунками, які були задіяні там, де в нас фігурував вираження в двох різних валютах. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.